Чуєте? Це означає, що ми на роботі.
Народ, ви дуже круто підтримали перший випуск проходження чемпіонату світу дві тисячі шість за збірну України. Я так посидів, подумав, що можливо після цього проходження ми також згадаємо про Evolution дві тисячі дев'ять, а потім можливо тринадцять. Граючи в ці ігри, просто ностальгія б'є через край. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментар, в який перший футбольний симулятор ви зіграли. Що ж, ми продовжуємо, і в одній восьмій ми зустрічаємось проти збірної Аргентини. Німеччина, Хорватія, Нідерланди, Іспанія, Польща, Бразилія. До речі, переможець цієї пари зустрінеться з переможцем нашої пари Аргентина-Україна. Парагвай, Італія, Франція, Іран, Англія, Чехія, Португалія, Корея. Ну, як мені здається, ось по праву руку там easy пари. Проходить далі Португалія, Англія, Франція і Італія. Подивимось, вгадаю я чи ні. Ну, у нас, напевно, Німеччина, Нідерланди, Бразилія і, сподіваюся, Україна. Аргентина вийшла зі своєї групи з другого місця. Нідерланди, Кот-д'Івуар, Сербія та Чорногорія. Так, раніше була така збірна. Спочатку Аргентина програла Нідерландам, потім перемогла Кот-д'Івуар і зіграла в нічию проти Сербії та Чорногорії. Так, друзі, якщо що, я граю на клавіатурі.
Блять, это сильно пизда нахуй.
Ну просто в минулому я грав саме так.
Пидоры, ёпты.
Ну, в збірної Аргентини я знаю Самуеля, знаю Хав'єра Занетті, знаю Гайнса, знаю Маскерано, знаю Камбіасо, Савіолу і Тевеза. Ну, це ті футболісти, яких я пам'ятаю. Ну і в нас без змін. А перед тим, друзі, як ми продовжуємо, я хочу вам нагадати про круту гру Football Team Game. В цій грі ви можете майже все. Зібрати команду, прокачати футболістів, удосконалювати стадіон, підбирати тактики, грати турніри та будувати свою команду мрії. Проста реєстрація по посиланню в описі або по ку ар-код. Переходь і долучайся до гри. Збірна Аргентини проти України. Одна восьма. Я думав, сніг іде, то просто конфеті летить. Андрій Шевченко, Хав'єр Занетті. До речі, ці два футболісти між собою досить часто грали в серії А. Ви ж пам'ятаєте. Мілан, Інтер. Ну що, з центра поля буде починати Савіола і Тевес. Тевес ще тут молодий, перспективний. Ну а в нас Воронін і Шевченко. Шевченко вже володар золотого м'яча. Якщо ми вилетимо від Аргентини, я думаю, ніхто нічого поганого про нас не скаже. Виліт нам пробачить, але не пробачить відмову від боротьби в цьому матчі. Не проходить Воронін, на жаль, не вистачає йому швидкості. Зараз можливо. Проходить. Ну що, готуємо. Навіс. Андрій Шевченко! Андрій Шевченко!
Браво, Андрюха! Браво! Чудово проходить. Браво по навісу! Удари тут! Просто голкіпер був відіграний, він навіть не стрибав, тому що розстрілювали з такої близької дистанції. Йдемо далі. П'ята хвилина зустрічі. Просто неймовірний початок для нашої збірної. Все, я б такий, що вже просто дефав і не летів би вперед. Погано, що тут не можна підізвати ще одного футболіста на допомогу. Так, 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 спокійно, спокійно, все, виходимо, переводимо. На противоположний фланг. І тут уже Олешка Гусєв віддає передачу. Що це робиться? Воронін. Навіс! Хотів би я ще віддати таку ж передачу на Андрія Шевченка. Подача. Головою. Нікого немає. Чому? Поки що питання. Несмачний, не програти. Віддав пер... Ну. Центр. Ще. І зараз можна пройти. Гусєв. Ні, зажали Олега. Назад віддамо. Поки м'яч в нас, нам не заб'ють.
Nope.
Б. То ми не шукаємо сьогодні якихось простих шляхів. Браво! Реф! What the fuck, motherfuck? Маскерано з м'ячем. Віддає пас на Хав'єра Занетті. Занетті в центр поля. Тут наш захисник. Лучо Гонсалес з м'ячем. Проходить. Не проходить. Кутовий біля наших воріт. Подача! Виносимо. Що? Але я таки не зрозумів, де було порушення. Проходить. Ну що, Олег? Не даємо, не даємо їм м'яч. Ми тримаємо. Несмачний. Порушення було. Ну, звісно, Аяла, навіть не треба сперечатися. Пам'ятаю, в дитинстві забити зі штрафного, це вже ти був просто богом футболу. Футбольних симуляторів. Добре. Ну, це Андрій Шевченко. Навіс. Ну чому? Чому не боремось? Чудовий пас. Несмачний. Ще раз. Робимо навіс. Та що ж так сильно? Дивіться, як ми взяли м'яч під свій контроль. Тільки ось сказав, і ми втрачаємо. Маскерано. Вводить м'яч в гру. Андрій Шевченко. Бити! Бити! Та чому ти не б'єш в одне?
Застив, як мумія.
Прожимаю клавішу. Вона якось не включається, не реагує. <laughs> Та ну тут був, тут був офсайд. Показує Шевченка крутий пас, але тут без питань. Хав'єр Занетті проходить. Збивати треба його. Щоб він не пройшов і не зробив цей пас. Ще, ще, ще включаємо боротьбу. Тут сам і вперед туди. Туди. Хай Воронін біжить.
А ось тепер... Так, спокійно. Три хвилини додали до першого тайму. Хайнц вводить м'яч в гру. Небезпечно. Прошу дати свисток. Удар по воротам блокують наші захисники. Ще один момент пробиває вище. Дивіться, не свистить. Ви серйозно? Ще буде одна атака? Туди його просто. На виніс, на відбій граємо. І все одно дають грати. Все одно не чуємо ми свистка, який буде сповіщати нас про завершення першого тайму. Маскерано, ще молодий, з волоссям на голові. Таким його пам'ятають одиниці. Та на виніс! Браво, друзі! Після першого тайму завдяки голу Андрія Шевченка ми вийшли вперед. Розпочинаємо другий тайм. Воронін, Шевченко з центра поля. Вже навіть, знаєте, дико якось дивитись на те, що розігрують два гравці. Хоча все ж таки не так давно змінились ці правила. Воронін, будь ласка, не ховайся за захисників. Ну ви знаєте, друзі, в цілому, чисто теоретично, Гусєв зараз після цієї атаки не дають. Навіть не виходить! Чисто теоретично, мені здається, що якщо в дві тисячі шостому році зустрілась збірна України та Аргентини, ну, у українців були всі шанси пройти далі. Камб'ясо. Браво! Закрийте центр поля, пробиває... Це Андрій Шевченко, він може. Ну що, Шева? Дай! Шевченко пробиває поряд стійкою! Здавалося, що взагалі не точно пробив. Дивіться, як поряд, просто якогось, я не знаю, десяти сантиметрів нам не вистачило. Проходить Камб'ясо! Удар вище! Я не розумію, чому, але аргентинці не можуть пристрілятися. Сольний прохід Камб'ясо, мені здавалося, що все, в нас проблеми, але ні. На щастя, в нього удар не вийшов. шістдесят чотири хвилини вже зіграли. Поки що я не спішу з заміною. Не знаю, як воно повернеться. І, ну, біжи! Блять. Збивай! Порушення було. Так, ну мені здається, це буде прямий удар по воротам. Ні. Контратака! Просто біжи. А ні. Тут гравець, який без м'яча, він значно швидше біжить, ніж той, хто з м'ячем. Блін, хлопці, мені так подобається грати в цю гру, я не знаю чому, я просто не розумію. Але фізика в pes дві тисячі п'ять набагато краще, ніж фізика, яка зараз є в pes дві тисячі два.
Та бий! Блять! Сука, як він дав стійку! Креспо виходить замість Хав'єра Занетті, і що це, нападник виходить замість захисника? Реально, вони програють один нуль, замість захисника виходить нападаючий. Зараз такого в футбольних симуляторах немає. Реально, коли ти граєш проти комп'ютера, такого просто ти не знайдеш. Давайте замість Шалаєва Назаренка. Навіс. Вигризти! Вигризти, вибороти! Ще боротися! Нехай з фолом. Нехай з фолом залишилось грати п'ятнадцять плюс-мінус хвилин. Русол на жовтій картці. Блокуєм. Креспо! Який? Боже, як же відскочило! Андрій Шевченко. Віддає передачу, ні, на жаль. Граємо на відбій. Ну було ж, ну б'є по ногам ззаді. Ну на момент чемпіонату світу Ліонель Мессі ще пішком під стіл ходив. Ну він зараз пішком ходить під стіл, але тоді це робив більш якось впевнено. Було, було, б'ють же вони по ногам, вони нервують, вони розуміють, що чемпіонат світу проходить повз них. Збірна України продовжує боротьбу. Продовжує боротися. Основний час вже сплив. Залишилось зіграти три хвилини в цьому поєдинку. Не встигне. Не встигне. <laughs> Та як же, він же спиною біг, реф! Скільки тобі занесли? Так. Удар вище. Вирішують, що робити з цим м'ячем. Андрій Шевченко. Все, друзі, ми проходимо далі в одну четверту фіналу. Єдиний гол Андрія Шевченка на п'ятій хвилині приносить нам перемогу в цьому поєдинку. Шевченко навіть на четвертій хвилині перестрибує він і не залишає ніяких шансів голкіперу збірної Аргентини. Ви розумієте, що в цих матчах ну не треба забивати там по три м'ячі, щоб кайфувати. Всього-навсього один гол, а стільки емоцій. Ну, стосовно мого прогнозу, я був правий на всі сто відсотків стосовно правої колонки. Португалія, Англія, Франція, Італія – ці команди йдуть далі. Німеччина не змогла перемогти Хорватію, і зі свого домашнього чемпіонату світу вони вилітають. Іспанія виявилась сильніша, ніж Нідерланди, Бразилія, ну, прогнозовано перемагає Польщу, і Україна проходить Аргентину. В одній четвертій ми зустрічаємось проти Бразилії. Спочатку Аргентина, тепер Бразилія. Діда, Луїзао, Хуан, Кафу, Густаво Нері, Джилберто Сілва, Емерсон, Жуліо Баптіста, Кака, Роналдіньо і Роналдо. Отже, друзі, всім дякую за перегляд. Лайки, підписки і коментарі обов'язково робіть це. Бачу активність, випускаю наступний випуск. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, але слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов у свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт.